Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі. Компанія Міні-Агро Луцьк знову з вами. Знімаємо ми наш огляд на нашому представництві, волинському представництві за адресою місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48А. У нас надійшли у продаж ось такі трактори Orion, Orion RD 244. Є трактори двох модифікацій, стандарт та люкс. Різняться вони між собою розміром задніх коліс. Стандарт має розмір 9,5 на R24. Задні шини, люкс має збільшений розмір коліс 11,2 на R24. Значить, це є фактично тракторці, які належать до так званого середнього цінового діапазону, але разом з тим вони мають все для того, щоб повністю виконувати всі завдання, які будуть покладені на цю техніку. Трактора є повнопривідні, трактора мають вагу 1400 кг, мають гідропідсилювач керма, двигун трьохциліндровий 385 об'ємом 1532 см кубічних, трьохциліндровий дизельний атмосферний двигун з системою холодного старту, з колією 1,20 м такі тракторці йдуть, теж редукторні мости, є передні противаги з сумарною вагою 48 кг та на задніх колесах є задні вантажі. За рахунок цього і збільшується вага тракторця. Робоче місце виглядає ось так. Важелі перемикання передач та режимів винесені по праву руку, і фактично оператору нічого не заважає під час посадки та висадки в робочу зону. Зчеплення на такому тракторцеві однодискове. Жорстко підключається передній міст. Є тут блокування диференціалу заднього моста. Ще раз покажемо вам робоче місце. Панель приладів ось так виглядає. Дуже ефектно вона працює і світиться в темну пору доби. Дуже зручно працювати. Клавіші підсвічуються. Роздільні педалі гальм. Навколо сидіння все повністю є зашито. Якщо ви в майбутньому захочете на цього тракторця встановити кабіну, то нижня частина кабіни у вас фактично вже є готова. Вал відбору потужності тут є двошвидкісний. Зараз вам ще покажемо задню частину трактора. Сидіння тут є плаваюче, типу пілот. Ось так все зашито. Є додатковий гідророзподільник на дві пари гідророзеток. Якщо в майбутньому вам потрібно буде під'єднати, можливо, фронтальний навантажувач чи відвал для снігу з гідроповоротом, тут же все є готово. Вал відбору потужності ще вам покажемо. Ось так буксирувальний пристрій розташований, універсальна триточкова навіска. Ось так задня частина трактора виглядає. Сидіння плаваючого типу, індивідуально виставляється ваша вага.
Ось так виглядають тракторці Оріон, є в наявності на нашому волинському представництві. Наша компанія є офіційним представником бренду Orion в Україні. Також гарантія на трактори Orion в Україні 2 роки. Доставка до вас додому буде безкоштовна і ціна на даний тракторці буде розташована внизу під відео. На трактор Стандарт та Orion Lux. Ціна буде розташована внизу під відео. Повторюю ще раз. Тож, друзі, якщо вас зацікавив такий тракторець, телефонуйте. На екрані ви бачите контактні телефони наших консультантів. Ми з радістю надамо вам всю необхідну інформацію. Якщо у вас є запитання, пишіть нам в коментарях, будемо радо вам відповідати. Тож, друзі, до нових зустрічей, до нових оглядів. Місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48А.